Результат його діяльності залишив безсмертний слід на сторінках історії України. Павло Чубинський – людина з великої літери, про існування якої варто пам'ятати завжди і шанувати не лише словом, але й серцем. 28 січня у Центральній бібліотеці міста відбувся усний журнал, присвячений 174-річчю від дня народження автора слів Державного гімну України. Це форма проведення заходу для учнів, що будується на принципах, властивих звичайному періодичному виданню. До участі, крім працівників закладу, було запрошено фахівців, зацікавлених в популяризації постаті Павла Чубинського. Запрошений на захід перший проректор Бориспільського інституту муніципального менеджменту при МАУП, співавтор акту проголошення незалежності України Леонтій Сандуляк розповів, як вшанує великого українця.
Я його шаную як науковця в першу чергу. Він відкрив північ Росії, Архангельську губернію, перше, що почав, але, можливо, це один із найбільших етнографів України. Через його наукові праці світ узнав про Україну тоді. Саме етнографічну її сторону, фольклорну сторону.
Про біографію та вірш «Ще не вмерла України» розповідали голова Бориспільського всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Анатолій Ковальчук та автор книги народознавець Павло Чубинський і його доба, журналіст і краєзнавець Андрій Зиль. Для третьої сторінки «Казки у творчості» було запрошено Анастасію Кравчун, яка разом з чоловіком видала книгу українських народних міфічних казок, записаних Чубинським всередині 19 століття.
Річ у тому, що ми з чоловіком зацікавилися.
Із близько 200 творів до видання увійшли 29, що були записані на Бориспільщині. Народознавець розповіла про причину видачі книги у світ.
Річ у тому, що ми з чоловіком зацікавилися працями Павла Платоновича Чубинського, і коли звернулися до народних казок, то захотіли для своїх онуків вибрати казки, які були записані у Борисполі.
Провідний бібліотекар Ганна Ковпак, активістка у проведенні подібних заходів, розповіла про підготовку сценарію та про матеріали, якими користувалася.
Сценарій ми готували цілий тиждень, тому що у нас усний журнал проходить вперше. Відштовхувалися, по-перше, брали підручник Андрія Степановича Зиля «Народознавець», Павло Чубинський та його доба, Чередниченка, «Мудрість віків» Чубинського.
Центральна бібліотека міста є культурним осередком Борисполя і тому завжди займає активну позицію у відзначенні важливих на сторінках історії України дат. Директор закладу Жанна Кручиніна називає причину проведення заходу.
Вніс дуже великий вклад не тільки в розвиток України, а взагалі суспільства людського. І ми вважаємо своїм обов'язком, своїм долгом нести ці знання про цю людину дітям, донести до кожного учня Бориспільської школи, до кожного учня, який приходить до бібліотеки, інформацію про цю постать.
Запрошені на усний журнал учні першої школи поділилися враженнями.
Захід дуже цікавий. Взагалі, теж люди, наші гості дуже цікаво нам розповідають про події тих років, про те, як писався гімн, як відносились туди до Чубинського, що навіть його ім'я було страшно, ну, якби казати.
Дуже сподобалось, дуже багато нових людей, багато емоцій, тем для розмов і багато чого можна запам'ятати і потім згадати для себе.
У центральній бібліотеці є постійні відвідувачі, які не пропускають жодного заходу. Ріма Григорівна Попова з чоловіком намагається не пропускати нічого, що відбувається в закладі. Усний журнал, проведений вперше після тривалої паузи, не став виключенням.
Дуже приємно, що на цьому заході не тільки постійні відвідувачі бібліотеки, а також і школярі нашої середньої школи. Приємно, що молодь і старші люди єднаються, і ми пізнаємо все краще, яке є в нашому краї.
Постать Павла Чубинського настільки велична, що відзначення його дня народження і вшанування пам'яті про нього є обов'язковим ритуалом для всіх, хто вважає себе справжнім українцем. Тетяна Підгурська, Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».